Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про ліхтарик марки VIDEX, модель A двісті сорок чотири R H. Ліхтарик надав мені для огляду товариш, який купив його для власних потреб, тому розкажу про нього доволі стисло і своє враження, і порівняємо з деякими схожими моделями від Fenix, які в мене є у тривалому користуванні. Одразу зроблю ремарку, я пробував зв'язатися з компанією протягом року два чи три рази. Пробував з ними домовитись про огляди цих ліхтарів, але компанія мені нічого не відповіла. І, відповідно, зробити огляди я можу тільки тих, тих моделей, які я можу дістати у друзів та знайомих. Давайте тепер говорити про цю модель. Давайте тепер поговоримо детальніше про цю модель. Фірмова упаковка заклеєна на прозорий, на прозорі наліпки. Кольорова якісна поліграфія, нічого не віддає дешевизною. Одразу скажу, що на сьогоднішній день роздрібна ціна на офіційному сайті тисячу гривень, курс долара десь тридцять дев'ять сорок гривень. І по акціях цей ліхтарик можна знайти від вісімсот гривень до тисячі. На новий рік, двадцять третій двадцять четвертий, цей ліхтарик зустрічався по акціях, десь за сімсот гривень можна було знайти, бачив кілька пропозицій. Давайте дивитися уважніше, що у нас всередині. Всередині маємо яскраво помаранчеву коробку, де все розкладено, так би мовити, по поличках. Інструкція і гарантійка. Додатковий пакетик з гумовим налобним кріпленням, запасними ущільнювальними кільцями та кліпсою. І всередині бачимо місце під акумулятор, який вже в ліхтарі, пластикове налобне кріплення, гумка кріплення, кабель ю ес бі Type-C для зарядки і сам ліхтарик. І так, давайте подивимось на папірці, які йдуть в комплекті з ліхтариком. Гарантія, такий папірець, який повинен заповнюватись продавцем. І, власне, сама інструкція виконана на мелованому папері. Присутня англійська, українська мова, графіки розряду, повна інструкція по керуванню ліхтарем. Все зроблено якісно і мені дуже подобається, як все подано. Подано не гірше, ніж у Fenix та Nitecore.
Додаткові аксесуари у целофановому пакетику. Два ущільнювальних запасних кільця. Практично з запасом, не знаю навіть навіщо два, якщо чесно сказати, бо навіть коли одне в комплекті йде, воно дуже рідко використовується. І це у ліхтарів, яких, які необхідно розкручувати для зарядки акумулятора. Тут же у нас вбудований ю ес бі-порт, і відповідно це в цьому не є потреби. Гумова частина налобного кріплення. Ліхтарик швидко вдягти, одягти все кріплення не можна. Для швидкого одягання ліхтарика в кріплення є ось таке пластикове, про що ми поговоримо далі. І, власне, кліпса на ліхтарик, вона одностороння, і положення тільки одне на корпусі ліхтаря. І, чесно, я такі кліпси не дуже люблю, оскільки вони мають властивість при якомусь ривку вищолкуватись і є вірогідність загубити ліхтарик. В принципі, це основний мінус такої кліпси. Вони, це не є якась особливість даної, даної моделі, бо такі кліпси самі є у Fenix і у Nitecore, а також у Armytek, наскільки я пам'ятаю. Гумка налобного кріплення стандартної ширини, нічим особливим не виділяється, ніяких додаткових світловідбивних вставок у неї нема, непогано тягнеться. Наскільки якісні матеріали, ну, покаже тільки час. Зараз нічого про це сказати, відповідно, не можу. Кабель ю ес бі A, ю ес бі Type-C, стандартний для зарядки. Пластикове кріплення, в яке ліхтарик просто вщолкується, і за необхідності можна так само швидко його витягти. Наскільки якісний пластик і скільки часу він проживе, це покаже лише час. Зараз можу лише показати, що таке кріплення є. По положенню ліхтаря в кріпленні ми не маємо ніяких обмежень. На сто вісімдесят градусів ліхтарик вільно обертається. Причому, враховуючи те, що ліхтарик має поворотну голову, ми можемо закріпити ліхтарик на скроню, а не обов'язково на лоба, і користуватися ним, тримаючи ліхтарик збоку, ближче до вуха. Тепер поговоримо про сам ліхтарик. Виробник заявляє вологозахист як ай пі шістдесят шість, в принципі, це схоже, бо ніяких зовнішніх факторів, які б вирізняли чи виділяли цей ліхтарик і казали, що вологозахист менше, ніж аналогічних феніксів, ми не бачимо. Ударостійкість висоти одного метру ліхтарик заявлено, розмір його вісімдесят сім з половиною на двадцять три на двадцять два з половиною, вага п'ятдесят сім грам без батарейки та сімдесят п'ять грам з батарейкою. А з налобним кріпленням сто п'ять грам. Це те, що виробник заявляє у інструкції. Акумулятор тут шістнадцять триста сорок, три і сім вольта літієвий. Заряджається всередині ліхтаря через порт ю ес бі Type-C, який закритий гумовою заглушкою. Зарядний струм п'ять, нуль п'ять ампера, п'ятсот міліампер і напругою п'ять вольт. Час зарядки близько двох годин, в принципі. Ємність заявлена як вісімсот міліампер годин на корпусі. Ось такий акумулятор фірмовий. Причому, що цікаво, плюсовий контакт і мінусовий контакт у нас тут пружинки. Різьба трикутного профіля, дрібненька, є ущільнювальне кільце, змазано все силіконом. Одразу, що кидається в око, перший виток різьби вже на ньому стерта, стерте анодування. Відповідно, до покриття ліхтаря можуть бути якісь питання. При відкручуванні задньої кришки дозволяє вмкнути механічний захист від випадкового вмикання. І додатково в кришку вклеєний доволі потужний магніт, який дозволяє магнітити ліхтар на металевій поверхні і направляти його промінь в зону роботи, якщо в цьому є необхідність. Проточка ось ця – це місце кріплення кліпси, і вона тільки з однієї сторони. Кнопка має вбудований індикатор заряду, він традиційний для ліхтарів такого типу. Має двадцять п'ять відсотків крок. Зелений світиться постійно, це сто відсотків. Зелений блимає сімдесят п'ять відсотків, червоний світиться п'ятдесят відсотків, червоний блимає двадцять п'ять відсотків заряду. Одразу з мінусів, які впадають в око, це оцей хлястик на батарейному відсіку. Він стирчить, трохи заважає, і у схожої моделі Fenix T K двадцять R був аналогічний момент. Я просто відкусив кусачками для нігтів цей хлястик. Ніяк це не вплинуло на роботу ліхтаря, але випадкове відкриття порту у нас одразу зникло. Для керування ліхтарем використовується одна електронна кнопка. Натискання і утримання її вмикає ліхтарик в останньому режимі, який використовувався. Світ ліхтаря доволі прохолодний, білий відтінок, без уходу у сині відтінки. Виробник заявляє як п'ять тисяч кельвінів. Світодіод Luminous S S T двадцять потужністю до десяти ват. З максимальна яскравість шістсот люменів. Тір оптика у нас тут пластиковий рефлектор без, е, захисту склом. І по режимах. Найменший режим двадцять люменів, виробник його називає як місячне світло. Ну, я б сказав, що це не так зовсім, бо місячне світло це нуль п'ять один люменів, а цей лю-, цей режим доволі потужний все ж таки. Хоча варто зауважити, що раніше у ліхтарів VIDEX, судячи з характеристик, які були на сайтах, Не було навіть такого режиму. Одразу режими там чверть потужності, п'ятдесят відсотків потужності вмикалися, і не було таких от маленьких режимів. Як на мене, то такі маленькі режими – це режими, які найчастіше використовуються, і тому слід звертати увагу, щоб вони були. І так, це режим двадцять люменів, сімнадцять годин, тринадцять метрів, заявляє виробник. Другий режим – це сто п'ятдесят люменів, чотири з половиною години і п'ятдесят метрів. Третій режим – це триста люменів, три години, шістдесят метрів. І максимальний режим – це шістсот люменів, одна година до ста п'яти метрів. Причому от ліхтарик в цьому режимі працює і вже починає так, корпус відчувається, що проходить нагрів. Для вимкнення ліхтаря необхідно затиснути кнопку. Повторне натискання вмикає. Якщо затиснути кнопку і тримати її три секунди, здається, то ліхтарик перейде в режим блокування. Для розблокування ліхтаря необхідно повторно натиснути і тримати кнопку. І він у вас, у нас вімкнеться в останньому режимі, який використовувався. Щоб активувати червоне світло, необхідно два рази клікнути на кнопку, і ліхтарик перейде в червоний режим. Для червоного режиму у нас використовуються два ес ем де світодіоди двадцять вісім тридцять п'ять по нуль п'ять вати. Причому, що цікаво, що не властиво більшості ліхтарів фірмових, у нас тут присутні два режими роботи. Маю на увазі два режими роботи постійного світла. Червоне світло – це п'ять люменів двадцять годин і вісімнадцять люменів шість годин до шести метрів. Причому світло і промінь такі досить рівномірні, з мінімум артефактів, що, як на мене, дуже практично і зручно. І третій режим – це просто блимання як сигнальний маячок. Що цікаво і корисно, червоне світло у нас запам'ятовується і можна використовувати ліхтар тільки в цьому режимі, не боячись переключитись на біле світло. Для переключення потрібно подвійний клік на кнопку.
Окремо слід зазначити, що виробник заявляє досить непогані характеристики по стабілізації яскравості даного ліхтаря. Ну і ще раз по режимах керування даного ліхтаря. Можете подивитись на власному екрані, як все це керується. Якщо розглядати ліхтар VIDEX як основний налобний ліхтарик і обирати між ним та якимись брендовими ліхтарями Fenix, то це дуже цікавий варіант, оскільки його вартість майже в три рази нижче, ніж у Fenix. По гарантії виробник заявляє гарантію три роки, у Fenix типу п'ять років. Fenix перевірена часом марку, VIDEX не знаю, не можу сказати, бо не мав досвіду тривалого використання. Але перше знайомство та такі тактильні враження дуже позитивні. Ліхтарик зроблено, зроблено якісно. З таких мінусів, які кидаються в око, це, можливо, слабкувате анодування на різьбі батарейного відсіку. І кліпса, яка, ну, не визиває особисто в мене довіри, бо це досвід користування іншими ліхтарями. Переваги, крім ціни, які я міг би назвати у даної моделі, це можливість повороту голови ліхтаря. Ми можемо отримати класичний ліхтар, а за необхідності він перетворюється у Г-подібний. Також це збільшує можливість освітити робочу зону, якщо примагнітити ліхтар до якоїсь металевої поверхні. По світлу, по світлу. По світлу він дуже непоганий, але це холодне біле світло, в той час як у Fenix це таке більш нейтральне, те, нейтральне світло. Воно, як на мене, більш приємне око, і промінь у Fenix все ж таки більш розфокусований, більш заливний, що зручніше при пересуванні в темну пору доби. Треба менше водити променем по сторонах, крутити головою і легше орієнтуватися в приміщенні, в просторі. У VIDEX промінь більш сфокусований, але знов-таки це ми бачимо при грубому порівнянні просто двох ліхтарів на стіну. Якщо у вас немає з чим порівнювати, то VIDEX це дуже гарний, цікавий варіант. В даному випадку поруч ми бачимо ліхтарі Fenix H M п'ятдесят R. Він має особливість кліпсу, яка одягається в налобне кріплення, але він не має магніту в своїй основі. Так само має індикатор заряду в хвостовій, в кнопці керування, заряджання через порт ю ес бі Type-C, і одягається в кріплення він ось таким чином.
Це Fenix ел ді п'ятнадцять ар. Це ручний ліхтарик, не налобний, налобного кріплення у нього в комплекті нема, кліпса незйомна. Так само має індикатор в кнопці. Заряджається через порт ю ес бі, присутній магніт, але, як я вже казав, не налобний ліхтар. VIDEX поєднує в собі переваги цих двох моделей по функціоналу та й по практичності. На цьому все. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, буде колись можливість познайомитись з іншими моделями марки VIDEX. Поки що це дуже цікава моделька. Мені здається, одна з найкращих в цьому ціновому діапазоні. Враховуючи, що тут у нас мається ще й алюмінієвий корпус, досить така функціональна і практична модель. Як вона покаже себе з часом, подивимось. Спробую тримати вас в курсі, тому питайте в коментарях, буду дізнаватися досвід користування таким, таким ліхтарем. На даний момент такий ліхтар є вже у двох друзів. Відповідно, я думаю, якусь статистику по якості, надійності ми дізнаємось. Червоне світло комусь воно потрібне, комусь ні. Спочатку всі до нього ставляться скептично. А як на мене, це дуже практична річ в наш час, і зайвою вона точно не буде. Дякую всім за увагу. Слава Україні! До нових зустрічей!